Так, і як же так вийшло, що жінка, яку всі звали дармоїдкою, одного дня змусила ціле місто похилити перед нею голову? Що за таємниця ховалася в її стертих долонях і втомленому погляді? Історія, яка починається з приниження, а закінчується тим, що кожен бажав би мати таку дармоїдку у своїй родині. Сідайте зручніше, зараз ви дізнаєтесь все. Зала суду нагадувала охолонулу піч. Повітря було важким, насиченим гнівом, образами та запахом дешевого пластику з лав для глядачів. Марічка сиділа, опустивши руки на коліна, і вдивлялася у дрібні тріщинки на своїх долонях. Від роботи в чужому городі, від постійного миття підлоги та приготування їжі для чужої родини шкіра втратила колишню м'якість, стала шорсткою, наче стара кора. Вона не дивилася на свекруху, яка розмахувала руками, щось доводила судді. Марічка чула лише окремі слова: кошти, непрацездатна, не цікавиться онуком, сидить на нашій шиї. Вона згадала, як 7 років тому вперше переступила поріг будинку Коваленків. Тоді її чоловік Орест ще був живий. Він з гордістю вів її, молоду дружину, у свій рідний дім. Але його мати, Валентина Михайлівна, зустріла їх холодно. Її гострі, як шила, очі миттєво оцінили дешеве вбрання Марічки, скромну зачіску та відсутність будь-яких прикрас. «Ну, Оресте, ти завжди був ідеалістом», – сказала тоді вона. І ці слова повисли в повітрі, наче отруйний пил. Орест помер через 2 роки після весілля. Несподіваний інфаркт. Марічка залишилася в будинку свекрухи з маленьким сином на руках. І почалося. Кожна з'їдена скіпка хліба, кожна куплена для сина іграшка, кожна витрачена копійка – все це ставало привідом для звинувачень у дармоїдстві. Валентина Михайлівна, жінка з залишками колишньої аристократичної вдачі та міцним радянським бізнес-холдингом, вважала, що Марічка, дівчина з простої родини, вийшла за її сина виключно заради майна. «Я більше не можу дивитися, як вона витрачає гроші мого сина. Вона не працює на нормальній роботі. Вона займається якимось волонтерством, годує бездомних собак, коли мала б дбати про свого сина. Вона дармоїдка. І я вимагаю позбавити її батьківських прав. Мій онук не повинен рости в такому середовищі». Слова «дармоїдка» відлунали в повітряній залі, наче постріл. Марічка відчула, як її обличчя спалахує полум'ям. Вона не працювала офіційно, це було правдою, але її роботи вистачало на всіх – і на сина, і на свекруху, і на тих, кому було ще гірше.
Вона вставала о 5 ранку, готувала сніданок, відводила семирічного Артема до школи, потім бігла на інший кінець міста доглядати за літньою сусідкою, яка сама не могла впоратися. За це їй іноді платили трішки, а іноді просто дякували. Потім вона прибирала у свекрухи, мила, прала, гладила, а ввечері, коли всі лягали спати, вона шила. Шила неймовірно красиві ляльки з лляного полотна, набиваючи їх травами. Це була її таємниця, її віддушина. Вона віддавала цих ляльок дітям у дитячому будинку, продавала на ярмарках через знайому, а грошеньки, невеликі, але щирі, відкладала на майбутнє Артема. Ніхто про це не знав. Для свекрухи це було несерйозно та неприбутково. «Маріє Василівно, що ви можете сказати на свій захист?» – звернувся до неї суддя.
Вона підвела голову. Її очі, сірі, як осінній дощ, зустрілися з холодним сталевим поглядом Валентини Михайлівни. Я люблю свого сина», – тихо сказала вона. Голос сичав, наче негучений радіоприймач. «Я все роблю для нього. Годувати бездомних тварин – це для нього», – з елегантною посмішкою вкинула свекруха. Це для того, щоб він виріс добрим», – прошепотіла Марічка, відчуваючи, як її слова тонуть у важкому повітрі зали суду. Суддя оголосив перерву. Марічка вийшла в коридор, сіла на дерев'яну лаву біля вікна. За склом кучерявився сірий сніг. Вона думала про Артема, про те, як він обіймає її щоночі, шепочучи «Ти найкраща мама на світі». Вона думала про свій маленький таємний рахунок у банку, куди вона складала гроші від продажу ляльок. Там було вже майже 15 тисяч гривень. Не величезні гроші, але її, зроблені її власними руками. До неї підійшов адвокат, молодий хлопець, якого їй надали через соцслужбу. Він виглядав збентеженим. «Маріє Василівно, ситуація складна. Валентина Михайлівна подає докази вашої фінансової нестабільності. Ваше волонтерство може бути витлумачене як небажання заробляти гроші. Вам потрібен більш вагомий доказ вашої доброчесності, якийсь офіційний дохід або підтримка збоку». Збоку. У неї нікого не було. Батьки померли давно, друзів справжніх не залишилося після смерті Ореста. Вона була самотня, як голка в стозі сіна. Єдине, що у неї було, це її руки та її серце, і таємниця, яку вона приховувала навіть від самої себе, бо боялась повірити у її реальність. Вона згадала лист, старий зівтраний лист, який вона знайшла у речах Ореста після його смерті. Він був від якоїсь Марти Шевченко, його тітки, яка емігрувала до Канади ще в далекі 90-ті.
Жінка писала, що дуже сумує за родиною і хотіла б підтримати єдиного племінника. На той момент Орест вже був мертвим. Марічка ніколи не відповідала на той лист. Що вона могла сказати? Ваш племінник помер, а я, його дружина, яку ви ніколи не бачили, живу з його матір'ю, яка вважає мене дармоїдкою? Вона зберігала той лист, наче талісман, який колись може і знадобиться. Але тепер він здавався смішним і нереальним, наче сценарій для драми. Коли вони повернулися до зали суду, Валентина Михайлівна дивилася на неї з таким переможним виглядом, наче вже все було вирішено. Суддя зашушиляв паперами. Справа відкладається для надання додаткових доказів з обох сторін, рішення буде оголошено через 2 тижні.
Марічка вийшла з суду, наче з підводного човна. Світ був яскравим і гучним, але він не доходив до неї. Вона йшла по обледенілому тротуару, не відчуваючи ніг. Раптом біля неї зупинився дорогий чорний позашляховик. З вікна виглянула Валентина Михайлівна. «Марія, сідай, підвезу, погода жахлива». «Ні, дякую», – відповіла Марічка, не зупиняючись. «Мені потрібно пройтися. Гордість – це розкіш, яку не можуть собі дозволити жебраки», – почула вона вслід. «Подумай про Артема, відпусти його до мене, у нього буде все». У нього буде все, крім мами, крім тепла її рук, запаху лляного полотна та трав у ляльках, які вона клала йому під подушку, щоб снилися добрі сни. Тієї ночі, повернувшись додому, вона все ще називала холодний будинок свекрухи домом. Вона зачинилася у своїй маленькій кімнатці, де вона жила з Артемом. Хлопчик спав, міцно обіймаючи одну з її ляльок, ведмедика з латаними вухами. Марічка сіла біля столу, дістала з потаємної шухляди той самий зім'ятий лист і конверт з канадською маркою і почала писати. Вона писала про все – про смерть Ореста, про те, як живе її син, про свекруху, про суд, про свої ляльки, про те, що вона боїться втратити єдину радість у своєму житті. Вона не просила грошей, вона просила поради. Вона відчувала потребу вилити своє горе на папір, поділитися ним з кимось, хто, можливо, колись любив її чоловіка. Вона заклеїла конверт, не перечитуючи написаного. Завтра вона віднесе його на пошту, а потім, як буде, це була її остання надія, крихітний вогник у непроглядній темряві. 2 тижні пройшли, наче один важкий, безкінечний день. Марічка намагалася бути сильною для Артема. Вони гуляли в парку, ліпили сніговиків, читали книжки ввечері. Вона не показувала синові своєї тривоги, але він, мабуть, відчував її. Він став тихішим, частіше обіймав її, ніж зазвичай.
Валентина Михайлівна продовжувала свою кампанію. Вона купила Артемові дорогого робота іграшку, який він на її подив скромно поставив на полицю, сказавши «Дякую, бабусю», а потім пішов обіймати маму. Вона влаштувала сцену через те, що Марічка купила сину нові кросівки на гроші, отримані за чергову партію ляльок. «Ти витрачаєш гроші мого сина на якусь дранть», – кричала вона. Марічка вже не відповідала. Вона просто дивилася на неї своїми дощиковими очима, і цей погляд чомусь збивав свекруху з пантелику. Напередодні другого засідання суду Марічка зайшла на пошту. Листа ще не було, вона не знала, чого очікувала. Можливо, тітка Марта навіть не отримає його, або отримає і викине, подумавши, що це якийсь шахрайський лист. Надія в її серці почала згасати. Останній вечір перед судом. Артем заснув. Марічка сиділа біля вікна і дивилася, як сніг, наче біле пухнасте намисто, обвиває гілки оголених дерев. У кімнату без стуку увійшла Валентина Михайлівна. Вона була незвично спокійною.
«Маріє, давай поговоримо, як дорослі люди», – сказала вона, сідаючи на крісло біля каміна, яким вони ніколи не користувалися. «Я знаю, що ти не погана людина, просто слабка. Тобі важко впоратися з життям. Орест помилився, вибравши тебе. Він був мрійником, а життя вимагає міцності. Я пропоную тобі угоду. Відпусти Артема до мене, я оформлю на нього все майно, а тобі я виплачу одноразову компенсацію, суму, яка дозволить тобі почати нове життя, купити маленьку квартирку, влаштуватися на роботу». Марічка дивилася на полум'я свічки, що миготіло на столі. Гроші, квартира, спокій – усе, про що міг би мріяти будь-яка людина на її місці. Вона могла б позбутися постійного приниження, страху, відчуття провини. Вона могла б почати все з чистого аркуша. «Скільки?» – тихо запитала вона, сама собі дивуючись. 50 тисяч гривень», – злегка знизивши голос, сказала Валентина Михайлівна, ніби пропонуючи щось непристойне. «Це дуже великі гроші для тебе». 50 тисяч за її сина, за його посмішку, за його обійми, за його перше слово «мама», за його майбутні весни, зими, літа, за його життя. Марічка повільно підвела голову. У її очах не було ні злості, ні образи, лише спокійна глибока рішучість. «Ні», – сказала вона просто, – «мій син не продається ні за які гроші у світі».
Обличчя Валентини Михайлівни спотворила гримаса лютості. Вона схопилася з крісла. Тоді завтра в суді ти залишишся ні з чим, дармоїдкою, якою ти і є. І пам'ятай, після суду ти не отримаєш ні копійки, нічого. Ти будеш виживати з сином на вулиці, і тоді соцслужби самі заберуть його у тебе. Вона вийшла, грюкнувши дверима. Марічка залишилася сидіти одна. Вона не плакала, вона відчувала дивну порожнечу. Вона програє. Вона це знала. У неї не було доказів, не було грошей, не було адвоката. У неї було лише її материнське серце, але суд, мабуть, не приймав такі докази. Наступного ранку, коли вони збиралися до суду, дзвінок роздався різко і несподівано. Це була поштарка. Вона передала Марічці невеликий, але щільний конверт із закордонними марками. Серце Марічки завмерло. Вона розірвала конверт. Всередині лежав лист і чек. Чек на суму, від якої у неї перехопило подиху. Це були не тисячі, а десятки тисяч, але не гривень, євро. Лист був коротким. Тітка Марта писала рівним, але теплим почерком. «Моя дорога Маріє, твій лист розірвав мені серце. Я не знала, що Орест пішов з життя, і що ти живеш у таких умовах. Ти героїня, і твій син має рости з такою матір'ю, а не з багатою мегерою. Я висилаю тобі ці кошти не як подарунок, я інвестую в твій талант, в твої ляльки. Мій друг, власник невеликої мережі етнічних магазинів у Канаді, вражений фотографіями, які я йому переслала. Я просканувала твої описи. Він хоче замовити у тебе першу партію – 200 ляльок. Це аванс. Ти повинна відкрити майстерню, найняти помічників, працювати легально. Це твій шанс. Не здавайся і передай мій поцілунок моєму правнукові. Твоя тітка Марта.
Марічка стояла серед коридору, зціпивши в руках лист і чек. Вона не могла повірити. Її таємниця, її маленький талант, який свекруха вважала дурницею, став її порятунком. Він дав їй не просто гроші. Він дав їй гідність. У залі суду було все так само душно. Валентина Михайлівна знову виступала з промовою про марнотратство та аморальність. Вона вже почала говорити про те, що Марічка, ймовірно, страждає на психічні розлади, разом годує бродячих тварин і витрачає гроші на матеріали для якихось жахливих ляльок. Вона живе у вигаданому світі, ваша честь. Вона не здатна дати моєму онукові нічого, крім божевільних фантазій. Коли черга говорити дійшла до Марічки, вона підвелася з місця. Але вона не дивилася на суддю, вона дивилася на свекруху. Валентина Михайлівно, її голос був тихим, але тепер у ньому відчувалася сталь. Я завжди називали мене дармоїдкою. А що таке дармоїдство? Це життя за рахунок інших, не приносячи нічого в обмін.
Я жила у вашому будинку, але я платила за це. Я платила своєю працею, своїми силами, своїми нервами. Я годувала вас, прибирала за вами, доглядала за вами, коли ви хворіли. Але найважливіше. Вона зробила паузу, виймаючи з сумки лист і чек. Найважливіше, що я завжди намагалася робити щось більше. Я годувала бездомних тварин, тому що вірю, що доброта робить світ кращим. Я шила ляльки, тому що вірю, що краса може врятувати душу. І сьогодні я отримала підтвердження, що я не помилялася. Вона передала лист і чек судді. Це лист від моєї родички з Канади, і це аванс за мою роботу, за мої ляльки. Мені пропонують відкрити власну майстерню. Я більше не дармоїдка, Валентина Михайлівно. Я художниця та підприємиця. І я можу самостійно забезпечити свого сина. Тиша в залі суду була оглушливою. Навіть суддя, переглядаючи документи, виглядав збентеженим. Валентина Михайлівна сиділа, наче витесана з каменю. Її обличчя поблідло. Вона не очікувала такого удару. Вона очікувала сліз і благань, а не фінансових документів і контрактів. Це якась підробка», – вимовила вона, але в її голосі вже не було впевненості. «Документи будуть перевірені», – сухо сказав суддя. «Але на даний момент у нас є доказ того, що Марія Василівна має сталий дохід і перспективи для розвитку. І що важливо, вона демонструє соціальну відповідальність, яку, на мою думку, є хорошою якістю для виховання дитини». Справа була виграна. Суд відмовив Валентині Михайлівні у позбавленні батьківських прав і лишив Артема з матір'ю. Для Марічки це була не перемога, це було звільнення.
Минуло півроку. Сніг змінився першою зеленню, а потім і літнім спекою. Життя Марічки змінилося до невпізнання. Вона з сином переїхали з будинку свекрухи. Вона зняла невелику, але світлу квартиру на околиці міста. А головне, вона відкрила свою майстерню. Не просто кімнату, а справжню майстерню з великими столами, полицями з тканинами та травами і навіть з кількома швейними машинками. Вона найняла на роботу двох жінок, таких же, як і вона, самотніх матерів, яким було важко знайти роботу. Вони разом шили ляльок. Замовлення від канадської мережі було лише першим. Про її чарівних, живих ляльок, що пахнуть лісом і лугами, дізналися інші. На її маленьке підприємство посипалися замовлення з Європи. Вона навіть зареєструвала власний товарний знак – ляльки від Марічки.
Вона не лишала і свого волонтерства. Частину прибутку вона регулярно перераховувала на рахунок місцевого притулку для тварин. А одного дня вона зробила ще один крок. Вона зібрала всі свої заощадження, додала частину доходу від майстерні і за підтримки місцевої громади відкрила невеликий притулок для бездомних собак. Вона назвала його «Артемів дім» на честь сина. Відкриття було скромним, але душевним. Прийшли сусіди, волонтери, друзі. Прийшла навіть стара сусідка, за якою Марічка колись доглядала. Були присутні журналісти з місцевої газети. Марічка у простому лляному сукні з червоними від роботи, але щасливими очима розрізала червону стрічку. Вона говорила невимушено, з посмішкою, про те, що кожна жива душа заслуговує на шанс і тепло. І ось коли церемонія закінчилася і гості почали розходитися, до воріт притулку підійшла знайома фігура. Це була Валентина Михайлівна. Вона виглядала старішою, її зазвичай ідеальна зачіска була трохи збита, а одяг, хоча й дорогий, здавався не таким уже й пихатим. Всі завмерли. Марічка подивилася на неї, не кажучи ні слова. Вони не бачилися з самого суду. Валентина Михайлівна не прийшла навіть попрощатися з онуком. Свекруха повільно підійшла до Марічки. Вона дивилася на землю, на будки для собак, на щасливі обличчя волонтерів. Потім вона підвела погляд на колишню невістку. І раптом щось сталося те, чого не міг очікувати ніхто. Валентина Михайлівна, горда, непроникальна Валентина Михайлівна, зробила крок уперед і глибоко вклонилася Марічці. Не похилила голову, а саме вклонилася, зігнувшись у поясі, по-стародавньому, від самого серця. «Маріє, я прошу в тебе вибачення. Я була сліпою і глухою. Я міряла всіх грошима і статусом. А ти виявилася найбагатшою з нас усіх. Ти маєш те, що не купиш за жодні гроші. Ти маєш доброту і любов. Я хотіла б бачити іноді Артема, як бабуся, якщо ти дозволиш».
Марічка дивилася на схилену постать жінки, яка стільки років отруювала її життя. В її душі не було злості, лише співчуття. Співчуття до людини, яка прожила все життя в золотій клітці власної егоїстичності, і лише зараз побачила, що за ґратами існує справжній яскравий світ.
Вона простягнула руку і торкнулася плеча свекрухи. «Встаньте, Валентино Михайлівно! Артем – ваш онук, ви завжди можете його бачити. Але тепер уже на моїх умовах, на умовах поваги». Валентина Михайлівна випрямилася. У її очах стояли сльози. Справжні, невимушені. Вона кивнула, не знаходячи слів. Ця сцена, коли багата пихата жінка кланяється тій, кого називала дармоїдкою, облетіло все місто. Про Марічку писали статті, її запрошували на телебачення, але слава її не цікавила. Вона продовжувала робити свою справу – шити ляльки, рятувати тварин, виховувати сина. І коли ввечері того самого дня вона сиділа у своїй майстерні, обіймаючи Артема, і дивилася, як сонце ховається за горизонт, вона думала лише про одне – що багатство – це не цифри на рахунку, це тепло в серці, це руки, які вміють творити, і це віра в те, що добро, поділене навіть з найменшою часткою, рано чи пізно повертається стократним урожаєм, і що справжня перемога – це не знищити ворога, а повернути йому людськість. Так і закінчилася історія дармоїдки, яка виявилася найбагатшою жінкою у місті. Історія, яка почалася з суду та приниження, а закінчилася низьким поклоном і пробаченням. Чи варто підтримати такий контент? Якщо ця історія торкнулася вашого серця, змусила щось відчути, то, будь ласка, підтримайте українського автора та український контент у цілому. Поставте лайк та підпишіться на канал. Разом ми зробимо українське слово сильнішим. Дякуємо, що ви з нами.